З обстрілюваного росіянами прикордоння Чернігівщини евакуювали родину з шістьма дітьми. Багатодітну родину з села Костобобрів Семенівської громади вивезла поліція. Кадри евакуації оприлюднило Головне управління Нацполіції у Чернігівській області.
Зараз ми вирушаємо на евакуацію багатодітної родини, яка мешкає на прикордонні. Населений пункт постійно перебуває під ворожими обстрілами.
Село, звідки евакуювали родину, за два кілометри від російського кордону.
Поліція закликає стосовно того, щоб населення переїжджало у більш безпечне місце. Вся необхідна допомога від міської ради буде максимально надаватися.
За інформацією поліції, найменшій дитині два місяці, старшій – одинадцять років. Правоохоронці допомогли родині перевезти речі та усе необхідне до Семенівки. Там міська рада надала родині будинок, про це розповів голова громади Сергій Деденко.
Це будинок, це власність міської ради. Ми його тримали якраз для таких випадків, що для багатодітних сімей, наприклад. Будинок належить громаді, міській раді. Привезли їм дров туди, дали їм кроваті, бо в них не було нічого. Ще там кучу разного там утварі домашньої. В Костобоброві ще осталось десь полтори сотні людей. Просто ми акцентували внимание на цій сім'ї, тому що там шість маль-, ну, шість дітей, і ми їх хотіли, щоб вони, ну, трохи вглуб страны уїхали, тим більше вон там, ну, жена, мужа нема, вона одна.